Вітаю всіх на уроці «Я пізнаю світ». Діти, перевірте виконання домашнього завдання до другого блоку уроків на сторінках 4, 5. Чи є у вас запитання?
Ні.
Немає запитань.
Ні.
Перегортаємо до аркушу зошиті для домашніх завдань. Переглянемо трейлер із запитаннями до третього блоку уроків.
ЯПС класний, це урок прекрасний.
Мислити навчає, пам'ять розвиває.
Тексти швидко прочитаємо.
Головне запам'ятаємо.
Швидкісна лічба
для мозку це ж краса.
Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо,
на всі відповідаємо.
Запитання до уроків.
Що ти знаєш про країни, що є сусідами України на заході? Що ти знаєш про вивчені області? Який хімічний елемент входить до складу молекули водню? Чому із часом калюжа на асфальті висихає?
У зошиті на сторінці 27 прочитаємо тему уроку 142 з розділу «Україна у світі». Читаємо разом.
Мандрівка світом.
Світом.
Мандрівка світом.
Діти, я вас запрошую у подорож до європейських країн, сусідок нашої України. Вирушаємо у путь з піснею «Сторони світу».
Північ, південь, захід, схід, обирай, куди йдеш ти у похід. Північ, південь, захід, схід, обирай, куди йдеш ти у похід. Іду на північ, іду на південь, іду на захід, а я на схід. Іду на північ, іду на південь, іду на захід, а я на схід. Північ, південь, захід, схід, обирай, куди йдеш ти у похід. Північ, південь, захід, схід, обирай, куди йдеш ти у похід.
Так, чудово. Попрацюємо з адміністративною картою України на сторінці 29. Позначимо основні проміжні сторони світу. Гортаємо зошит. Так, ось ця карта. Пісеньку співали, сторони світу пригадали. Отже, беріть ручки до роботи. Подивіться на екран, перевірте себе, чи правильно ви позначили основні сторони світу: північ, південь, захід, схід. Проміжні сторони світу: північний схід, південний схід, південний захід, північний захід.
Перевірили. Покажемо на карті Україну. Беріть олівчик і проводьте по контуру кордони України. Скажіть, будь ласка, з якою країною Україна межує на північному заході? Так, прошу, Аріночка.
Румунія.
Північний захід. Ось я показую, де у нас північний захід.
Польща.
Польща. Підкреслюємо Польщу. З якими країнами Україна межує на заході? Єгор.
Словаччина.
Підкреслюємо Словаччину. А ще яка країна на заході? Ми Україну.
Угорщина.
Угорщина.
Угорщина. Підкреслюємо Угорщина. З якими країнами Україна межує на південному заході?
Румунія.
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 Молдова.
Так, розумнички, підкреслюємо і Молдову. Скільки європейських країн-сусідок ми вже з вами вивчили?
5.
5.
5. Так, перевірте себе, все ми з вами правильно зробили.
Так.
Добре.
Так.
Рухаємося далі. Попрацюємо на сторінці 28.
Установіть відповідність, з'єднавши лініями прапор, столицю і її назву, назву країни. Словаччина, Румунія, Польща, Угорщина, Молдова. Слухаємо Єгора. Прошу, Єгор.
Молдова, Кишинів.
Прапор Молдови. Правильно з'єднав?
Так.
Так. Ваня, тобі слово.
Братислава, Словаччина.
Так, і прапор Словаччини.
Тричі.
Так, добре.
Тричі.
Аріночку послухаємо.
Варшава. Польща.
Так. Соломія. Марта.
Угорщина, Будапешт.
Так, і прапор Угорщини. І ще одна країна у нас залишилася.
Румунія, Бухарест.
Так.
Подивіться, діти, на екран, перевірте себе. Якої країни немає на цій сторінці?
Польща.
Україна.
Польща.
Польщі немає. Але ви правильно назвали столицю Польщі і прапор. Ось він перший. Рухаємося далі. Установіть відповідність, з'єднавши лініями зображення композитора, назву музичного твору та країни, батьківщини митця. Міхал Огінський, Мирослав Скорик, Євген Дога, Фредерік Шопен. Які ми з вами музичні твори цих композиторів слухали? Ось назви цих творів. І країни, батьківщини митця. Хто визначився, прошу. Мілана Бучина, слухаємо тебе, прошу.
Польща, Фредерік Шопен.
Фредерік Шопен народився у Польщі. А який музичний твір ми з вами слухали Фредеріка Шопена?
Вальс.
Всі дітки погоджуєтесь, що вальс?
Ні.
Ні. Трошки помилилася Міланочка. Хто підкаже? Як називається музичний твір
Ноктюрн.
Фредеріка Шопена?
Ноктюрн.
Ноктюрн, до дієз.
До дієз мінор.
Так, добре. З'ясували з одним композитором. Ваня.
Мирослав Скорик, музичний твір, мелодія ля мінор, Україна.
Розумничок, це наш український композитор. Дякую.
Так, ще у нас залишилися два композитори – Міхал Огінський і Євген Дога. Ми на минулому уроці слухали музичний твір Міхала Огінського. Пригадайте, як він називається? Ви ще ілюстрацію добирали до цього музичного твору. Лебеді відлітали у вирій.
Вальс.
Прощання з батьківщиною.
Так, правильно, Ванечка. Полонез, прощання з батьківщиною. В якій країні народився Міхал Огінський?
Молдова.
Хто виправить Ваню? Єгор, тобі слово.
Польща.
Польща. Це польський композитор. І залишився Євген Дога. Прошу.
Вальс.
Так, вальс. А в якій країні народився Євген Дога?
Молдова.
Так, у Молдові. Перевірте себе, діти. Рухаємося далі. Я вам пропоную переглянути відеофрагмент. Ви уважно подивитесь і позначите цифрами послідовність звучання мелодій. Готові? Перша мелодія.
Друге. Пізнали? Ставте цифру 2. Третя мелодія. Отже, діти, розкажіть, де ви поставили цифру 1? Так, бачимо, молодці.
Молодавський жок.
Розумничка Соломійка, це був молдавський жок. Під номером 2. Впевнена, що всі правильно позначили.
Український.
Український гопак.
Український гопак, молодці.
Український гопак.
І третя мелодія.
Угорський чардаш.
Угорський чардаш. Під номером 3.